Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. 29 березня ворог знову вдарив балістичною ракетою по Кривому Рогу. 9 людей постраждали, але, на щастя, загиблих немає. Понівечені житлові будинки, магазини та десятки автомобілів. Поруч із місцем прильоту розгорнули штаб допомоги. І сьогодні ми поговоримо в ефірі Першого міського про те, яку саме допомогу надавали людям. І у нас у гостях Людмила Угринович, начальниця управління праці та соціального захисту населення виконкому Центральної міської районної у місті ради. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як швидко представники виконкому прибули на місце події після ракетного удару?
Протягом півгодини штаб був розгорнутий, і відповідальні спеціалісти за напрямками роботи вже приїздили до штабу, там, де було розгорнуто допомогу людям і надавали.
Тобто так оперативно, швидко, як завжди, так?
Оперативно, да.
Скажіть, будь ласка, стосовно постраждалих, 8 постраждалих, правильно було, і що пошкоджено було внаслідок ракетного удару, трошки детальніше.
Так. Було пошкоджено 8 багатоповерхових будинків, 21 приватний будинок, автомийка, магазин, 20 автомобілів легкових, 5 вантажних, 4 трактори.
Угу. Стосовно постраждалих, розкажіть, будь ласка, чи є госпіталізовані, у якому стані, якщо вам відомо?
8 постраждалих, 3 з них госпіталізовані, стан середньої важкості.
Угу. Угу. Розкажіть, будь ласка, яка допомога була надана людям, чиє житло постраждало? Там багато житлових вже будинків було, наскільки мені відомо.
Так, люди зверталися до штабу, де могли вони отримати медичну допомогу, психологічну допомогу, отримати будівельні матеріали. У нас було OSB, шифер, плівка, саморізи і інші будівельні матеріали. Також вони могли надати документи на оформлення матеріальної допомоги за рахунок коштів міського бюджету. Також у разі потреби надавалась людям допомога у єВідновленні. Тобто мої спеціалісти надавали допомогу у реєстрації через Дію на єВідновлення.
Розкажіть трошки детальніше, яку допомогу можна отримати через єВідновлення, як це взагалі все працює?
Через єВідновлення ті ж самі документи, як і на матеріальну допомогу за рахунок коштів міського бюджету, але воно все в цифровому форматі надається. Тобто через ID, ID-банкінги, але ж вона та ж сама, але ж трошечки
Угу.
інше нарахування цієї допомоги.
Угу.
Якщо місто відшкодовує матеріальну допомогу за деякими параметрами, тобто це на пошкодження вікон, балконних блоків, дверей, то дія трошки інші параметри, і там трошки більша допомога через державний бюджет, через єВідновлення.
Угу. А чи надавалась людям психологічна допомога? Ну, все ж така.
Так. На локації зразу прибули представники Червоного Хреста, а також прибули психологи права на захист, які надавали безпосередньо на місці прильоту.
Угу. Угу.
Потім вони прийшли до штабу, коли вже всіх, скажімо так, забезпечили психологічною допомогою саме в локації, там, де був прильот.
Угу. Так, а за яким взагалі алгоритмом ви працювали ось на місці прильоту?
У виконкомі створений алгоритм, там, де відповідні структурні підрозділи закріплені, і кожний спеціаліст знає, за що відповідає. Тобто у нас є бригади, які обстежують житлові будинки, які пошкоджені, є спеціалісти, які відповідають за прийом документів, є спеціалісти, які відповідають за забезпечення штабу гарячим чаєм, водою, бутербродами, оскільки комунальні служби, наші спеціалісти та мешканці, які постраждали, можуть звернутися за цією допомогою.
Угу. Тобто з усіх боків, так би мовити, так?
Так.
Угу. Розкажіть, будь ласка, куди взагалі люди можуть звертатися? Тобто штаб розгорнутий, як от, скільки він працював, от про штаб трохи детальніше.
Штаб працював з 12 години 29 березня по 19 годину. У неділю штаб працював з 8 по 18 годину. Сьогодні штаб теж продовжує працювати до 17 години. У разі, якщо люди звертаються за матеріальною допомогою, а також за будівельними матеріалами, завтра, післязавтра і різні ситуації у людей, хтось на лікування, хтось у родичів, ми продовжуємо працювати, але ми продовжуємо працювати в управлінні праці та соціального захисту населення.
Угу.
Це Свято-Миколаївська, 27. Так що кожного ми запрошуємо туди для оформлення матеріальної допомоги, а також ми приймемо заявку у разі, якщо вам нужні будівельні матеріали.
Угу. Тобто, якщо люди не встигли, наприклад, до кінця роботи штабу, вони можуть до вас звернутися.
Не встигли, так. Так.
Чи потрібно заздалегідь якось записуватися?
Ні, не потрібно записувати.
Угу.
У нас є окремі спеціалісти, які працюють саме по наданню допомоги людям, які постраждали від прильоту.
Просто прийти. Угу. А стосовно часу, о котрій, зі скільки?
Значить, управління праці працює з 8 до 16:30.
Угу. Так, зрозуміло. Ну що ж, пані Людмило, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що люди зможуть дійсно вчасно оформити допомогу і отримати відшкодування. Дякуємо вам.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Людмила Угринович, начальниця управління праці та соціального захисту населення виконкому Центральної міської районної міської ради. Ми поговорили про допомогу людям після останнього ракетного удару по місту, який відбувся 29 березня. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
29 березня – день, коли Кривий Ріг знову зазнав підступного ракетного удару. Ворог бив балістикою по щільно забудованому житловому масиву у вихідний день, коли більшість людей знаходиться вдома. Жодних військових об'єктів, тільки цивільна інфраструктура. Вибухова хвиля пошкодила кілька багатоповерхівок, десятки автомобілів, магазини та автомийку. Серед мешканців, чиє житло зруйноване, Людмила Іванівна. Для неї це вже другий приліт поруч із будинком. Першого разу пошкоджено було одне вікно, та цього разу вибухова хвиля вибила всі 5 вікон її квартири, а балкон повністю зруйнований. У момент вибуху жінки вдома не було, але коли вона побачила масштаби руйнувань, не змогла стримати сліз.
После вибуху.
Після вибуху прийшла сюди в квартиру та побачила картину. Всі вікна вибиті, в квартирі, звісно, безлад. Записалась на матеріальну допомогу від міста. Тепер чекаю, коли закриють вікна ОСБ. Просто тремтіння всередині. Більше нічого не можу сказати.
Пані Ірина скористалась правилом двох стін, коли стався вибух. Вона саме сьогодні приїхала навідати свою матір, яка проживає поруч з місцем, куди росіяни завдали підступного удару. Коли почалася повітряна тривога, вони разом вийшли в коридор, і саме в цей момент стався вибух. Вибуховою хвилею розтрощено усі вікна в їхньому помешканні. Уламки розлетілися по кімнатах. На щастя, жінки не постраждали, але це стало для них справжнім шоком.
В момент вибуху була вдома з моєю мамою. Прочитала, що повідомлення балістика. Я була на кухні, мати була в спальні. Два шага, ми зустрілись у коридорі, розбилися вікна в дитячій кімнаті, і в неї лопнуло. Вибило раму на балконі стекло і в кімнаті так же само вибило двері. Не постраждали, але дуже неприємна ситуація. Це дуже було неприємно, страшно. Це вже не перший раз.
Після удару комунальні служби міста вже розпочали аварійно-відновлювальні роботи. Рятувальники та комунальники допомагають ліквідовувати наслідки вибуху, прибирають уламки та закривають вибиті вікна.
У той же час проходить документування наслідків удару, а медики надають допомогу постраждалим.
Штаб розгорнутий протягом півгодини, коли случився взрив. Розташувалися ми в школі неподалік від прильоту. Штаб працює до 19 години сьогодні і завтра з 8 до 18. На теперішній час більше 30 заяв прийнято вже у штабі на матеріальну допомогу. Також люди можуть отримати USB, плівку, шифер та рейку для тимчасового укриття своїх пошкоджених будівель.
Внаслідок атаки постраждало щонайменше 8 людей. Троє з них залишаються в лікарні, решта лікуються вдома.
Балістична ракетна атака в щільній міській забудові, постраждало декілька дев'ятиповерхових багатоквартирних будинків, плюс міська забудова, багато машин, також магазини, також отримують будівельні матеріали, комунальні бригади допоможуть стареньким там забитися, хто сам не може, також заяви на матеріальну допомогу.
Наразі у місті тривають відновлювальні роботи. Фахівці оцінюють рівень руйнувань і визначають, які будівлі потребуватимуть капітального ремонту. Люди продовжують звертатися до штабу за допомогою. Аліна Сітнікова, Анастасія Тюріна, Іван Сергіїв, Перший міський.